Ні для кого не секрет, що у нас в країні війна, і, відповідно, через ці постійні бомбардування цих клятих москалів ми мусимо і, і самі призвичаюватися, і от наше Міністерство освіти і взагалі всі освітні заклади пристосовуватися, адже освітній процес треба впроваджувати знову попри такі реалії. І, відповідно, кращим виходом було дистанційне. Ну, там змішана форма, дистанційна і таке все. От, тобто ми маємо можливість через наші телефони, ноутбуки, планшети, користуючись інтернетом, зв'язуватись з нашими викладачами, щоб вони нам вели пари, все таке. А вже на там семінари, практичні, тобто коли вже оцінки виставляють, не просто прослухувати, а виставляють, то вже ми мали б очно приїжджати, так? І от цікавий момент, що у нас відбувається, що через те, що почали знову бомбити Рівне і інші міста, ну, я просто навчаюсь у Рівному, то я не, не їхав туди, тому що там були перебої з електропостачанням, там були інші перебої. Швидше за все, там не, не можна було б мені так знаходитися, як я знаходжусь в своєму місті. От, цікавий момент, так? І, відповідно, я не поїхав. Ну що ж, почалися ці відключення віялові, і уявіть, у нас з викладачами, оце, ми ж не живемо в одному місті, відповідно, в них е, відключається в один час, в мене в інший час. Так чи інакше, е, ми залишаємося без інтернету, без, е, там, не, не, неможливо, ну, неможливо зарядити ноутбука, ну, телефони є. Але, ви скажете, так заходь з телефона, де я б зайшов би з радістю, але цікавий момент. Як почались ці відключення, став е, глючити інтернет. Добре так глючити, що буквально неможливо користуватись навіть текстовими повідомленнями, тобто Viber, Telegram не грузить. І от е, приходиться з цього якось випливати. Я пішов до свого оператора стільникового зв'язку, і він мені сказав, що проблема е, якби не на стороні лайфу, а на стороні цих відключень. Адже ці відключення спровокували те, що, щоб не залишитись без зв'язку, прийшлося вишки, які нам дають сигнал, дають інтернет, переводити в економний режим, щоб вони менше, ну, на, на меншу площу е, давали е, свій цей, е, своє покриття, на, щоб менша потужність була, менша швидкість, відповідно, деякі вишки взагалі відключалися, тобто на інші виросло навантаження. І це все буде доти, доки будуть відключення. І я от думаю, як може бути освітній процес в такому плані, якщо, ну, ти не можеш зайти в той, в той момент, коли у людини є можливість, а людина не може тебе підключити, коли в тебе є можливість. Тобто це все не залежить від тебе. І, і так це дистанційне навчання, воно стало ще більш дистанційним, і, ну, я не знаю, до чого це приведе. Звісно, я сподіваюся, що все це вже вирішується, що в нас буде готовий варіант, не схожий ні, ні на кого, але взяти кращі моменти від інших.
О, тому що це і на інших операторах стільникового зв'язку, а так інтернет провідний, він в більшості випадків при відключенні енергії так само відключається. Загалом, отак от триває освіта дистанційна в дві тисячі двадцять другому році. Отак от рашисти хочуть, щоб ми перестали вчитися. У мене все. Слава Україні!